Отже, Жуль Верн та його роман «П'ятнадцятирічний капітан. Подорож у світ пригод та науки», який розпочинає серію уроків про творчість Жуля Верна та про його роман «П'ятнадцятирічний капітан». Розпочинається урок із інтерактивної розминки. Це робота із фліп-картками «Давньогрецька міфологія». Натиснувши на значок фліп-карток, ви потрапляєте ось таке середовище і можете з учнями повторити тему «Давньогрецька міфологія». Далі ми прямуємо уроком і потрапляємо ще в одне середовище, де учнів очікує інтерактивна розминка «Давньогрецькі міфи». Це гра Jeopardy, є пояснення, як грати. Учні обирають категорію, перевіряємо, чи правильна відповідь, і повертаємося назад до дошки. Як бачите, що можна розкрити і на весь екран. І так далі, поки всі категорії не використані учнями, можна грати у командах, звісно. Далі ми занурюємося у контекст, тобто читаємо вислови, цитати і спробуємо пояснити їх або на початку, або в кінці уроку, залежить уже від рівня учнів. Є ряд цитат Жуля Верна та інших митців про творчість Жуля Верна. Далі у нас WOW-хук «Таємничий письменник».
Сідаєте в машину часу і вирушаєте в подорож на дно океану, до центру Землі чи навіть у космос.
Такий чудовий WOW-хук разом з своїми учнями ви можете прослухати, придбавши дану презентацію. Потім у нас ще є ось такий усний WOW-хук, можна також його з учнями опрацювати. От, і Персі Джексон веде учнів далі нашим уроком.
Привіт, я Персі Джексон. Ви знаєте, що я звик до пригод і небезпечних подорожей. Але є людина, яка придумала такі історії,
Що буде далі, також дуже цікаво, і це захоплює і стимулює увагу учнів. Потім у нас мета уроку, актуалізація, і розпочинається блок «Читаємо, аналізуємо, відчуваємо». Звісно, що спочатку відбувається знайомство з біографією Жуля Верна. Це ресурс Image. Натиснувши на дане посилання, ми потрапляємо ось в таке середовище, де нас очікує цікава презентація. Реєстрація в даному ресурсі не потрібна, але ми мандруємо начебто ось залами, кабінетами і опрацьовуємо таким чином життєвий, а потім і творчий шлях Жуля Верна. Знову ж таки, інтерактивність та візуальність приваблює учнів і стимулює їхню увагу та процес запам'ятовування. Ну і так далі.
Потім учнів очікує знайомство із творчістю Жуля Верна. Ви бачите прекрасні світлини, які створені з допомогою штучного інтелекту, мої авторські. Ну і потім у нас є таке відео, де розповідається про основні винаходи Жуля Верна, і воно також
Привіт! Чи доводилось колись читати книгу і думати: зачекайте, як автор міг це знати? Ну от сьогодні ми поговоримо про людину, яка робила це постійно, про Жуля Верна, дарма називають батьком наукової фантастики.
Буквально одержимий наукою свого часу. Парові двигуни, телеграф, перші кроки.
Знаєте, мабуть, найважливіше не те, що саме Верн передбачив, а те, кого він надихнув. Його спадщина
досить цікаве відео, і його буде цікаво передивитися як вчителю, так і учням.
– це не просто список.
Ну, а потім ми знайомимося із книгами, які принесли письменнику світову славу, і ось такі також згенеровані зображення як ілюстрації кожного твору Жуля Верна. Ось так, наприклад, і так далі. Додані ось такі великі світлини для того, щоб учні могли краще зрозуміти світ письменника Жуля Верна. У нас присутня теорія літератури, далі в нас ігролен, тобто перевірка отриманих знань, і ми переходимо, власне, до аналізу першого розділу роману «П'ятнадцятирічний капітан». Знайомство з самим романом, характеристика корабля. Є, звісно, ще слайди теоретичного спрямування, і вчитель може використати усю інформацію або, можливо, вибірково. Робота зі змістом роману і також цитати для кращого аналізу твору. Додані всі персонажі, про яких мова йде у першому розділі, та цитатний матеріал. Завершується урок знову ж таки поверненням до творчості Жуля Верна і його значення. Далі в нас блок аналітика осмислення, який передбачає і роботу в групах, і творчі завдання, і роботу зі штучним інтелектом, і роботу в стилі ДОК за рівнями знань, і також тести. Закінчується урок блоком «Що кладу у свій рюкзак знань». Це рефлексія та мікротрансформація. Також у нас є домашнє завдання різних рівнів та чудовий висновок героя Персі Джексона про Жуля Верна. Магія триває. Сподіваюся, що ця презентація вас зацікавить і ви ефективно проведете урок зі своїми учнями. Презентація розрахована на темп ваших учнів на один або на два уроки. Матеріалу тут